Я розумію, що я нова людина для управління міста Києва. Ну тобто я займалася до цього національною політикою, і мені не жалко руйнувати більшість схем, які наплодили чиновники, точніше, всі схеми, про які я дізнаюсь. Мені не шкода. Відповідно, в цій ситуації я розумію, що мене дуже легко захочуть підставити. Тобто, ну там молода Очевидно. без досвіду і тому подібне підставити в кожній мої, в кожній моїй спробі, в тому числі в спробі на результат, знищити земельну мафію, потягатися. З жеками змусити їх працювати прозоро і якісно навести порядки в комунальних установах. Ну тобто все те, чого так давно чекає місто Київ, я розумію, що будуть ну, захочуть підставити. І моя єдина зброя в цій ситуації це підтримка киян. Єдина зброя, тому я зроблю все, щоб у киян було відчуття, що вони і відчуття і знання, що вони контролюють місцеву владу. Це повна прозорість. А яким чином буде відбуватися контроль? починаючи з онлайн-трансляції всіх сесій, всіх засідань комітету, для деби дурь кожного була видна. А, тобто, от, от щоб ви знали, хто хто б не дай боже пролізе з колишньої команди там Черновецького героя, про гире, що вони говорять? Опова, які вони говорять, вони які, які вони намагаються терти, які земельні ділянки вимагають у, у від. Повідь да? друге: зняти охорону в КМДА. От зняти, тобто, так як в Львові будь-який киянин має право і можливість зайти фізично. Між іншим, чому ви ні? ні? речі, смачно було ще місяців шість. І не тільки в їдальню, але й мати можливість доступ до всієї інформації про комунальну власність, про структуру видатків жеків. Яким чином це можна та... забезпечити зараз? Тобто, це через електронні якісь будь-які сфери да. онлайн. Це можливо абсолютно. Забезпечити. До мене вийшли до мене. на мене вийшли люди з Могилянки, які давно розробляють проект і e governance слухайте, це все можливо. А, систему е, обслуговування єдине вікно. Не обов'язково стояти в черах в ЖЕКу. Не обов'язково Слухайте, треба і можна організувати цей сервісний центр, який би працював з 8 до 8 з понеділка по суботу. Приходиш, електронна черга, натискаєш кнопку, отримуєш свій електронний номер, не стоїш фізично в черзі, не штовхаєшся з бабусями, підходиш до віконця, здаєш. Треба терміново на завтра, окей, плати 800 гривень. Можеш почекати пару днів 400 гривень. Готов почекати два тижні і більше. Не питання 150 гривень. Ну то тобто, так як в Грузії це можна зробити, так зробили в Вінниці, mm -hmm. так зробили в Львові. Чому в нас до досі руки в Києві не дійшли, тому що в нас Чому не було влади... не, не було адекватного мера. От єдина перемінна, от садовий не знаю, гройсман при тих самих урядах, при тих самих президентах, да, якість обслуговування населення, боротьба з корупцією. І найважливіше, от коли горожани кожного дня помічають позитивні зміни в місті, це залежить від адекватної міської влади.